Вітаю, дорогі! Сьогодні чергове хотів би зупинитись на темі істинного багатства і запитати кожного про його відношення до грошей, оскільки в Біблії вказано, що грошолюбство, жадібність є великий гріх і корінь зла, що призводить до багатьох страждань. Якщо людина непомірковано відноситься до грошей, не планує свій бюджет, видатки, не планує, як правильно розпорядитися своїми коштами, то це також призводить до страждань. Звичайно, іноді буває так, що людина хоче придбати якусь річ, але коштів не вистачає. Хоче придбати, наприклад, автомобіль. І певна сума, котра повинна бути витрачена на цей автомобіль, повинна бути зароблена. Дуже важко розраховуватись за кредити, дуже важко віддавати запозичені кошти. І коли певна сума накопичена, тоді цей автомобіль як подарунок, як благо. І не треба запозичувати, не треба витрачати відсотки на погашення кредиту. Просто можна насолоджуватись покупкою, новим придбанням. І в цьому, мабуть, істина.
Дуже часто люди звикають до кредитів. Система банківська і фінансова досить розповсюджена в цьому плані. І таким чином непомітно людина перетворюється на боржника, тобто заручника своїх бажань, але це не є добре. Якщо ви маєте певну суму коштів і можете дозволити собі придбати якусь нову річ, інвестувати ці кошти, то це найкращий спосіб капіталовкладень і найкращий спосіб реалізувати свої бажання. Хочу подякувати за вашу увагу, за ваші коментарі. Підписуйтесь на мої канали, ставте лайки. Завжди з вами Ігор Туз. Будемо поміркованими, будемо істинно багатими і примножувати ці багатства. Дякувати Господу Богу, що відкриває нам такі прості істини. Слава Ісуса Христа і Духа Святого в віках. До нових зустрічей.